Лідер веде людей, і значить, що йому довірено бути саме відповідальним за життя людей. І як голова керує нашим тілом, так лідер керує командою. Відповідальність, вона дає можливості. Відповідальної людини залюбки приймають на, в будь-який колектив. Третій наступний рівень відповідальності – це, я можу сказати, відповідальність за життя людей. За життя людей. І який є фундаментальним у розвитку саме лідерських якостей. Я нагадую ще раз, що це відповідальність за життя людей. І він є фундаментальним, тому що лідер, він веде людей. Коли а, ми говоримо, що людина відповідальна, там, наприклад, за звук в, на служінні, або за те, щоб вчасно вмикали або вимикали світло, або відчиняли або зачиняли двері, або роздавали їжу вчасно і так далі. І це, знаєте, це, це рівень, коли він є таким е, сходинкою до вис-, найвищого рівня відповідальності, це за життя людей. І ось ми приходимо в момент, коли ми говоримо, що е, лідер веде людей, і значить, що йому довірено бути саме відповідальним за життя людей. І якщо ми були на, перш... на попередній сходинці, ми йдемо далі, тому що нам довіряють, то ми можемо сказати, що ми стаємо на рівень лідерського служіння. Коли люди стають батьками, у них з'являється відповідальність за свою дитину. Хто став батьком, ви мене зрозумієте, що поки у нас не з'явилась дитина, ми не знали, як це бути батьком або матір'ю. Ми не знали, як це а, не спати вночі, тому що дитина хоче їсти або що ще. Тобто ми не знали, ми цього не мали досвіду, але коли дитина з'являється, і знаєте, що є в історії, в житті людей приклади, коли діти народжуються, але батько чи матір, вона невідповідально ставиться до дитини, живе, продовжує жити, як жила раніше, дитина може, ну, не дай Боже, але померти через невідповідальних батьків, або, або не доїдати, не мати розумового розвитку, фізичного розвитку. І таких історій, на жаль, дуже багато в нашому суспільстві, в нашому житті. І коли таких батьків знаходить уряд, влада, вони відбирають цих дітей у таких батьків, тому що ті невідповідально ставляться до своїх дітей. І тому, знаєте, це теж рівень е, лідерства, коли батьки стають батьками не тоді, коли народилась дитина, а коли вони змогли її виростити, виховати і дати їй напрямок в житті. І тому ми стаємо, починаємо практикувати саме лідерські якості в своєму житті, коли народжуються діти, або нам довіряють дітей. Наприклад, в дитячому садку можуть працювати працівники, у яких, можливо, немає своїх дітей, але в них є відповідальність. Вони вивчали якусь науку, вони вивчали психологію, вони вже працюють на рівні відповідальності за життя дітей. Але ми зараз торкнемося саме життя і відповідальність батьківства. І так, дивіться, що ми за дітьми, ми спостерігаємо, ми їх годуємо, ми їх одягаємо, ми приймаємо за, за них рішення, ми формуємо життєвий простір до певного віку дитини. Саме батьки несуть повну відповідальність за життя і розвиток і виховання дитини. Відповідальність керівника – це наступний рівень. Це наступний рівень за життя людей, наступний рівень лідерства, коли ми беремо відповідальність керувати життям ввірених нам людей, з їхньою допомогою досягати певних цілей. Дивіться, коли ми стаємо керівниками, це означає, що в нас є певний напрямок діяльності, певні питання, які треба вирішувати, але нам дають людей, яких ми ведемо за собою, щоб досягати певних спільних цілей, але на нас є відповідальність, яку дається керівнику, щоб ці люди, вони отримували певний і турботу, і підказки, і бачення, і підтримку. І тому я хочу, щоб ми це теж запам'ятали, що відповідальність керівника – це рівень, коли ми беремо відповідальність, відповідальність керувати життям ввірених нам людей, з їхньою допомогою досягати певних цілей. Цей рівень відповідальності є найскладніший і водночас найвпливовіший. Ми повинні це запам'ятати. Найскладніший, але й найвпливовіший. Лідер веде за собою інших людей. І як голова керує нашим тілом, так лідер керує командою, яка складається з різних людей і досягає спільних результатів. Складність цього виду відповідальності полягає в тому, що лідеру потрібно думати за кожного учасника команди, надавати бачення, інструменти, надихати, піклуватися, підтримувати, підбадьорювати, направляти і допомагати. І цей вид відповідальності формує такі якості, як батьківське серце, сталий саморозвиток, самоконтроль, смирення, самовдосконалення. І це потребує більше напруження, часу і розумової діяльності. Я хочу це повторити, тому що якщо людина бере на себе відповідальність за інших людей, це не той рівень, як, знаєте, інколи люди не розуміють, що лідер і начальник – це різні дві постаті. Ми повинні розуміти, що начальник, він інколи навіть не помічає складнощів, труднощів або проблем в житті його підлеглих. І він просто йде, виконуючи свої обов'язки, досягаючи своїх цілей, незважаючи на те, якою ціною. Але справжній лідер, він несе на собі відповідальність за кожного члена команди. І ще раз кажу, він е, лідер, він веде за собою людей і е, він думає за кожного учасника команди. Він надає бачення, він надає інструменти, він надихає і піклується про кожного члена команди. Він підтримує і підбадьорює кожного з членів команди, і направляє, і допомагає зростати. Знаєте, це лідерські якості. І в цьому насправді є наш процес нашого саморозвитку, нашого зростання, наших досягнень, наших майбутніх прогресів. І таким чином ми маємо три рівня відповідальності. І ці три рівня досягнень, ці три рівня розвитку, які призводять до формування лідерських якостей. Якщо людина вважає, що вона може або хоче бути лідером, то треба пройти всі ці сходинки і зрозуміти, чи насправді в мене є ці лідерські якості. І я скажу, що сформувати лідерські якості можна в житті кожної людини. Але все починається з моменту, коли людина говорить: я беру відповідальність за певну територію мого життя, мого впливу, мого розвитку. Тому що якщо людина не бере самостійно відповідальність, а йому дають, то це, знаєте, може виглядати так. Йому дали підмітати підлогу, а він простою, просидів в інтернеті, він прогуляв, потім приходить господар, а він каже: вибачте, у мене не було часу, не встиг, або ще що. Знаєте, на такому рівні людина і зупиниться. Життя не буде розвиватися, тому що якщо, ну, відповідальність, яка йому була надана, він її не використав для того, щоб піднятися, щоб довести, що він гідний виконання якихось звичайних речей, то йому тоді довірять, довірять більше, тобто духовні речі, душевні речі, людей довірять, то те, що більш складно, ніж просто підмітати підлогу. І таким чином нам треба а, пам'ятати, що ми маємо три рівня. Давайте згадаємо. Перший рівень – це рівень за а, якісь звичайні земні речі. Посуд, ліжко, прибирання, сміття. І знаєте, це те, що формується з дитинства. Другий рівень – це коли ми вже за свій, можливо, офіс відповідаємо, за певні процеси в офісі, де ми є частиною якоїсь системи, організації або якогось закладу. Тобто від, від нас очікується сталість виконання наших обов'язків. І це другий рівень. І коли нам побачать, що ми тут вже сталі в своїх, своїй відповідальності, що ми, ну, постійні постійно виконуємо свої обов'язки, і ми не ропщимо, ми йдемо далі, ми хочемо досягати найкращих результатів в тому, що ми робимо. Знаєте, це рівень нашої посвяти, нашого, нашої відповідальності за певний, певну територію нашого життя. І найскладніший рівень, як я вже сказав, це за життя людей. І це, це саме це вже є лідерством, коли ми ведемо за собою людей. І як я вже сказав, що зростання в лідерських якостях, в лідерському форматі служіння людям починається з народження дітей. Якщо нема дітей, то все одно, коли нам довіряють людей, або ми беремо відповідальність за своїх підлеглих. Наприклад, коли Бог мені проговорив в моєму житті, що я буду пастором, що це буде моє служіння, я спитав: Господи, а що таке бути пастором? Як це бути пастором? А я на той момент був лідером прославлення, і в мене в команді було п'ять людей. І Бог мені сказав: якщо ти зможеш взяти відповідальність за п'ятьох людей, я дам тобі більше, довірю тобі більше. Знаєте, і це для мене було, був таким першим досвідом в лідерстві. І я почав це виконувати саме згідно з тим, що я почув від Бога. Я взяв відповідальність за цих п'яти людей. Я почав спостерігати за їх життям, я піклуватися про них, я почав їх підбадьорювати і так далі, надихати і служити Господу. І знаєте, це стало моїм а, початком справжнього лідерства. І я хочу надихнути вас сьогодні, щоб ми не зупинялись на будь-якому рівні, якщо ми знаходимося, у нас є куди зростати. Відповідальність, вона дає можливості. Відповідальної людини залюбки приймають на, в будь-який колектив. Відповідальній людині довірять великі цінності або коштовності, або скарби. Особливі скарби – це життя людей. Це найбільший скарб, за який Ісус Христос віддав своє життя. І тому, знаєте, Ісус говорив неодноразово про певні, певні приказки, де Він говорив про вірних і невірних управителів, про вірних і невірних рабів. І це стосується відповідальності. Коли ми ставимося відповідально до того, що нам довірено кимось, то будьте певні, і Бог нам довірить щось, що є цінністю в Його очах. І тому хай Бог вас благословить. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо ви були зараз до цього моменту, то знайте, ви отримали дуже корисну і дуже глибоку інформацію для вашого саморозвитку саме в лідерстві. Нехай Бог вас рясно благословить.